Доброго ранку! Хочу показати, сьогодні купила, е, купила на секонді вчора посуду трохи. Останній день був і хороший такий, це для торта, така велика мисочка. Вона не скляна, а така якась, як слюда. Така дуже цікава. У мене одна є, а ще одної треба було. Тоді дві отаких купила. Новесенький посуд. Так, дві таких. І отака, що це, салатничка, чи там цукерки якісь. Ось така одна. Кажу, новеньке все було. І я не могла не купити. Тоді отаких тарілочок. Одна маленька, звичайна така. І бачите, з цінниками навіть це чотири таких великих миски. Чуть менше за цю, що від торта. Чотири таких. Три. Ось. Отак. Ой, тут ще чотири чашки. Також новесечки. Гарні, звичайні чашечки. Маленькі, великі. Бо в нас дуже багато перетрощилось посуди. Діти та надщербнута, та ще якась. О, це отаке в мене <laughs> надбання. Купила таке. Хороша посуда. Думаю, що я їй, що її є. Гарненько помию, оброблю хімією, бо все ж таки все одно. І все. І чому я дуже рада. Так, покажу зараз ще щось. Так, а тут ще купила дітям. Богданці білі колготи новенькі. Такі будуть їй до школи такі товстенькі, не тонкі, а прямо товстенькі. Тоді для внучки платячко. Ну, трошки воно ще великовате, звісно, який це розмір, на два-три рочки. Але нічого, дуже м'ягеньке і таке знизу, як баючка. Хороше, красиве таке. Це для суламітки і цей сарафанчик для суламітки. Дуже такий ніжний. Там підкладочка, дивіться. Дуже красивий. Це на скільки там? дванадцять-вісімнадцять місяців.
Під рубашечку якусь чи футболочку. І буде ходити. Це якесь таке, як кожзам зверху. Квіточки. Дуже красиве плаття. Тоді це для Богданки. Тепле платтячко. Звичайне тепле платтячко. З рукавчиками. До школи буде їй. І ольфік такий. Тоже такий він плотненький, грубенький. Новий, гарний ольфік. Думаю, до школи під сарафанчики чи до спіднички буде їй дуже хорошо. Новенький. Тепленький ольфік, так. І тоді ще оцих два органайзери купила. Такий він глибокий. Скільки тут не написано. Скільки п'ять нуль два вміщає. І такий самий, тільки нижчий. Я отак складаю їх один в один. Поки не знаю, для чого вони мені, але думаю, новенький. Грубий такий пластик, що навіть не, не згинається. Дуже хороша якість і полезно мені, знаєте, думаю, от, наприклад, в школу як підуть, отак вниз стола можна, а можна і для дрібних речей, там, наприклад, дитяча білизна, носочки, трусики, колготи, так сюди. І в шафу або на комод. А тут думала, може, як канцелярія в столі. Або в комоді буде стояти з носками, з трусами, отаке дитячими. Ну, не знаю, розберусь тоді, на що воно мені. О, це отаке. Їхала від, з лікарні, зайшла. Скільки там було? По шістдесят три гривні останній день. Ой, і все. Це отакі покупки були в мене. Забулася ще, купила гель для стірки. Я от такий купляла капсули, коли в Аврорі по акції були, то мені подобається, що запах. А це купила гель, велика така, на чотири літри, коротше, воно. Велика ємкость, ікс ікс ель. Да, чотири цих літри важке. Я постирала ним вже раз. Дуже пахне. То я думаю, якщо воно буде гарно відстірувати, бо таке постирала вчора майже чисте, то буду купляти це. Е, скільки це воно? двісті тридцять гривень. Ну, тут чотири літри. І пахне, і стирає гарно. Я думаю. І оце дев'яносто дев'ять гривень. Теж була велика акція для чорного. Ну, я не знаю, як воно стирає. Де це я читала?
Десь читала, що кольори не вистірує, а якби наоборот це робить темнішими. Тут дев'яносто п'ять літрів немає. дев'яносто вісім чи дев'ять гривень. О, це отаке. Так, кури тут мої <laughs> сидять. Півника немає, а курочки несуться. Курчатка теж ми сюди вже дві ночі ночують. Нормально все. Ми їх всіх сюди заганяємо, і качок, і курчат. Хорошо, не б'ються. Ну там коли-неколи буває все. <laughs> А так то все добре тут. Так, тут качки спочивають, наїлися, а тут курчата ганяють. <laughs> Так, де вони? Сяду трошки на стільчик. Їм тут подобається, вони щось, щось шпортаються, порпаються. А цей прийшов до мене. Іди сюди. О. Ручні стали, були дикі. Стали ручні. Куди, куди? Постій минутку. Ти ручний став, так? <laughs> Чи ти курочка, чи півник, не знаю. Ця біленька така величенька. Все, іди гуляй. Іди. Їм тут весело. О, треба мусор запалити, он до бочці палю мусор. Вони собі копають щось. Сплять, сідають на оцей ящик, вилазять. Порозбігалися. Зразу, як випустили, кучкою трималися, ходили кучкою. Копошаться. Андо там подивіться. Під забором собі копають. Там трошки волого від води, від качок. Так.
Там одіяло просихає таке, що я ним накриваю. Ну, таке щось в господарстві, в хазяйстві. Намочилося вчора. О, всі побігли туди, там сира земля, і вони щось копають. Тут їм забот більше цим курчатам. Зараз. Ой, підійду ближче, що там не знайшли. Нічого, просто порпаються. Та їм легше, лучше, ніж там. Цікавіше. Диви. Щось знайшли. <laughs> Як в мене розцвіла пишно ці розові пеларгонія. Там багато ще буде пуп'янків. Ой. Таке воно якесь цього року, всі ці квіточки нещасні. Поливаю тако, зношу сюди кожен раз. Треба сьогодні пообрізати рози. Збираюсь кожен день. <laughs> І ніяк руки не доходять. Зараз зроблю кави, проведу стрім з кавою. І тоді далі будемо щось робити. Стірку розвішувати треба. Сюди квітки заберу, сюди ставлю сушку. Що дрібненьке сюди, що велике на шнурки. Чайник закипів, вже прийшла. Люблю пити каву в цій чашечці. О, отакій. Чекайте, це в мене дві однакові. А ну, на другій як написано? Спутала не в цій, а в цій, де написано кофе. Тут теж. Це в Аврорі були по акції по тридцять п'ять наче гривень. Оці зроблю. Ще люблю оці е, з курочкою. Але вона менша, і я сьогодні хочу більше кави випити. Так, роблю каву. Купила собі стіки. Хоч я не дуже люблю Нескафе Якоб, ой, Якобс, люблю Нескафе Голд. Але не було. І це теж добре. Ну, мені та більше подобається, та трошки кислинку має. Зроблю каву і стрім буду проводити. Тоді буду до праці далі. Хліб печеться, треба виключити зараз. Хоч би не забутися. Все, дві ложечки сахару.
І все. Без нічого п'ю. Не, не люблю ні з чим каву. Сьогодні зранку з вишнями оладі жарили. <clears throat> Я лучше окремо з'їм блінчик і окремо каву. Так, все, розтопився сахар. Підемо на двір. Так, несу. Ой, собака, дивлюся, що він там робить. <clears throat> Чого? Ану, я тобі дам щас. Несу туди на місце. <laughs> У нас там буде стрім проходити. Хочу попробувати пообстригати. Бачила відео, як дівчатка обстригають. Юля моя обстригала, казала. Пообстригати. Особливо оця квітка у мене. <clears throat> Вона була впала, вітер збив, розлетівся горщик, земля, все, була зав'яла. Думала, пропаде. Ні, я її пересадила, віджила, але отакі, бачите, попробую пообстригати, щось буде чи не буде. Побачимо. Добре. Так, тут рози не стрижені, всі-всі. Треба їх сьогодні ж пообрізати, бо вже хочеться, бачите, молоденьку давати, а ці мішають. А тут проросла. Дивіться, вона обрізана вчасно. І вже яка велика вигналася. Знову гілочка буде цвісти і радувати мене. Тут так само, але ця не обрізана. Ця не обрізана, а звідси молодесенька пішла. Ну, от цього, що хочу сказати, біла, навіть якщо ти її не обрізаєш, вона все одно дає молоденьку гілку і буде цвісти. Але ж не гарно буде. І тут обрізати ось треба. Я сьогодні буду парикмахером. <laughs> Нас хтось з дітей казав пахермахерська. Так що сьогодні в мене буде пахермахерська. Дякую усім за перегляд, хто до кінця додивився. Бажаю гарного і продуктивного дня. Всього найкращого. Бережіть, будь ласка, себе та своїх рідних. Кава моя стигне. Все, до зустрічі на нових відео.